А зараз матеріал про резонансну дорожньо-транспортну пригоду. Уже тричі за жовтень відбувається суд у справі Сергія Прос. Проте цього разу уже є певні зрушення. Зокрема, сюди викликали двох свідків, які були в автомобілі на момент аварії. Але великим сюрпризом для усіх була інформація про те, що в машині на час дорожньо-транспортної пригоди був ще один пасажир, а саме 12-річний син одного із свідків. Також досі залишається суперечливим питання алкогольного сп'яніння обвинувачуваного аварії. Далі про хід судового засідання Роман Єльчанінов.
Як зазначалося, обвинувачуваний Василь Войціховський працює водієм лісовозної машини, за кермом уже 33 роки і має право керувати транспортними засобами усіх категорій. Потерпілий Сергій Прос вимагає 182 617 гривень за завдану шкоду, а також 125 тисяч гривень моральної компенсації. Пан Войціховський суму шкоди визнає частково і готовий заплатити 13 672 гривні матеріального ущербу, а також 25 тисяч морального. За його словами, робота у лісгоспі для нього єдиний заробіток, тому сума, яку вимагає потерпілий, на його думку, завелика. Також він вже відшкодував 17 тисяч гривень. Проте, з іншого боку, хлопцеві Сергію Просу, який постраждав в ДТП найбільше, потрібна дороговартісна операція.
Добре, судовий розгляд у даному кримінальному провадженні оголошується розпочатим. Слово для оголошення обвинувального акту надається прокурору. Будь ласка.
Войціховський Василь Миронович, 31 березня 1964 року народження, уродженець села Ясенів Бродівського району України, громадянин України з середньою освітою, працюючий на посаді водія Бродівському ДПЛП ЛГП «Галсільліс» село Смільне Бродівського району, раніше несудимий, повідомлений про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування встановлено, що 29 серпня 2014 року приблизно в 20 годині Войціховський Василь Миронович порушення вимог пункту 2.9 пункту А Правил дорожнього руху України, згідно якої водієві забороняється керувати транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, та вимог пункту 31.4.7 Правил дорожнього руху, згідно якого забороняється експлуатація транспортних засобів у випадку встановлення на скло додаткових предметів або нанесення покриття, які обмежують оглядовість з місця водія і погіршують його прозорість, керував у стані алкогольного сп'яніння автомобілем марки ВАЗ-2105, реєстраційний номер 50430 ТС, на лобове скло якого було прикріплено непрозору стрічку, яка обмежує оглядовість з місця водія та погіршувала його прозорість, автодорогою сполученням село Бучина – село Суховоля Бродівського району у напрямку села Бучина. Законними представниками неповнолітнього потерпілого Проса Сергія Миколайовича, потерпілого є Прос Сергій Миколайович та Прос Руслана Ярославівна, жителі села Бучина Бродівського району.
Витрати на залучення експерта 1968 гривень за проведення судово-транспортної трасологічної експертизи, 2460 гривень за проведення судових автотехнічних експертиз та 1968 гривень за проведення судової автотоварознавчої експертизи.
Прокурором пропонується не досліджувати ті обставини, які не оспорюються, тобто визнаються обвинуваченим. Ним визнається вина повністю, згідно обвинувального акту він вину свою визнає, а тому прокурор пропонує недоцільно досліджувати ті докази, які будуть підтверджувати вину обвинуваченого, оскільки така з ним визнається і такі ніким не оспорюються. В такому випадку сторони будуть позбавлені можливості оспорити ті обставини, які будуть судом встановлені відповідно до даного порядку, в апеляційному порядку. Це вам зрозуміло, обвинувачення? Наслідки вам зрозумілі. Адвокат пояснив. Потерпіла сторона, наслідки вам
Погоджуюсь.
погоджуєтесь, наслідки вам зрозумілі. Тобто не будуть допитуватись свідки, не будуть досліджуватись докази на підтвердження саме вини у вчиненні даного злочину обвинувачення. Це вам зрозуміло. Добре.
Досліджуючи докази, зібрані у досудовому провадженні, виникла суперечка стосовно того, чи був водій автомобіля на момент ДТП у стані алкогольного сп'яніння. Сам обвинувачуваний цього не визнає.
Ну, вечір вони пили, що на з ним?
Залежить, що ми пили.
Горілку.
Я не знаю, вони горілку може пили.
Так, вони в свідченнях є написано, тож не то, що там вони всі є свідчення.
Так є експертиза.
Представник потерпілої, обвинувачений визнав ту обставину, що він був в стані алкогольного сп'яніння.
Да.
Редактуємо тут.
Написано, ми ж ухвалили не досліджувати ті обставини, які не оспорюються.
Ні, ну то матеріали.
Ви не оспорювали цю обставину.
Та є матеріали справи, ну то матеріали справи є експертиза, що він не має вмісту. Є в справі це.
Обставини, які не обсвоюються, викладені в обвинувальному акті.
Ми з'ясували, адвокат.
Все, що викладено в обвинувальному акті, то значить признає.
Я подивлюся докази там.
Ми не досліджуємо ту обставину.
Ну то долучити то і то.
Обвинувачений в судовому засіданні пояснив, що він повністю визнає свою вину та не оспорює жодних фактичних обставин вчиненого ним кримінального правопорушення, тому і судом було визнано за недоцільне проводити дослідження доказів, які ніким не оспорюються, в тому числі і обвинуваченим Войцеховським. Ну, враховуючи те, що зараз в судовому засіданні Войцеховський все ж таки заперечує окремі фактичні обставини вчиненого ним кримінального правопорушення, я вважаю, що для долучення даних доказів, даних матеріалів, про які було внесено клопотання адвокатом, необхідно все ж таки змінити порядок дослідження доказів кримінального провадження. Враховуючи те, що Войцеховський оспорює Одну з обтяжуючих обставин вчиненого ним кримінального правопорушення, факт, що він керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, я вважаю за необхідне змінити порядок дослідження доказів та провести повне дослідження всіх доказів, які були зібрані в ході кримінального провадження.
До вас Войцехівський був тверезий, значить, самовбив, він хотів мені вбити дитину. Вбивця, самий настоящий. Правильно? Він зумисне вбивство хотів зробити, наїзд на мого сина.
Давайте, чекайте, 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 заспокойтесь. Ми стоїмо питання про те, що та обставина, оскільки її не визнає обвинувачений, вона повинна бути доведена перед судом. І прокурор запропонував все-таки змінити порядок дослідження доказів, щоб ту обставину в належний спосіб сторона обвинувачення могла довести, а сторона захисту, якщо вона не визнає, подати докази на її спростування. Для цього нам потрібно змінити порядок дослідження доказів, і тому запитуємо думку потерпілого, його представників про те, чи необхідно змінювати порядок дослідження, чи ні. Ваша думка. Ну, адвокат, поясніть своїй захисниці, своїй довірительці процедуру або відповів.
Ну, очевидно, вона погоджується з думкою прокурора, і ми так само погоджуємося з думкою.
Суд ухвалив змінити порядок дослідження доказів у зв'язку з тим, що обвинувачуваним не визнається одна із обставин, яка обтяжує покарання, та перейшов до допиту свідків. Першим викликали свідка Василя Бакуна, проте згідно статті 63 він відмовився давати свідчення, оскільки обвинувачуваний є членом його родини, а саме відчимом. Другий свідок Ігор Микитюк також не мав особливого бажання свідчити і всіляко намагався відмовитися від дачі показів. А після того, як йому це не вдалося, на більшість запитань відповідав, що нічого не пам'ятає. Також не раз виникали протиріччя. Свідок говорив, що Войцеховський не розмовляв у машині, хоча сам обвинувачуваний зазначає, що підтримував розмову. Також, окрім двох заявлених свідків, в автівці був ще син Ігора Микитюка, хоча цю обставину на досудовому слідстві він приховав.
Щось скривати?
Нічого я не скриваю.
Чому ви не дали відповідь і не сказали, що крім вас трьох була ще дитина?
Зовсім, зовсім нічого.
Добре. Ви покинули місце події, так?
Так.
А хто залишився?
Ну, залишився Бакун і Войцеховський.
Представник потерпілого. Є запитання?
Ігор, якого числа в нас храмовий праздник? Скажи мені, будь ласка.
Вставати треба було здається.
Храмовий праздник у нас якого числа?
Де?
Сьомого чи якого?
Ні, 28-го було, так як там все написано.
28-го?
Якщо ти не бачив, що їде Сергій, як ти знаєш, чи він був в шльомі? Якщо ти його не бачив, що він рухається проти вас і ви їхали. Як ти бачив?
Руслана, я бачив, як він біля машини ерунда.
А, біля машини.
Так, один раз, так.
А ти Василину бачив?
Ні.
Ну, там самий шльом був, правильно? Правильно.
А може й був, я не знаю.
А, ну то чого ти уточняєш, що не було?
Може без наручників, я не знаю, я не бачив.
Розкажи. А чого ти так уточняєш, що не було?
Ну я не знаю, звідки я мав знати.
А треба знати трошки. Треба його все знати. І треба давати правдиві. А довідку приніс, що ти пам'ять потирав. Треба ж довідка, правильно, підтвердити.
Запитання, запитання. Так.
Дозвольте, я закінчу.
Ігор, чого ти покинув його в небезпеці? Чого ти йому не надав допомоги?
Ну я ж пояснив чому.
Чому?
Остався Василь з ним, розумієш?
Який?
Алло, Бакун.
Що на ногах не стоїть, що в того 3-0, а в того то нічого, що там поставили так. Ну він, що той, що той падав, правильно? Бо я поїхала, я знаю, які вони були. А ти був сам між ними тверезіший. Чого ти не подзвонив нікуди? Було в любого з них взяти телефон і перезвонити, чи мені, чи швидку, чи міліцію, ти ж не був.
Ти розумієш, я був в шоці, я не знав, що робити, розумієш?
А, ти знав, що свою дитину треба взяти і тікати, а та хай стікає далі кров'ю, так?
Я в шоці. Я в шоці, я не втік. Я не втік, я знаю, що вони там є біля нього. Чого ж я втік?
Які?
Ну от вони два були біля нього.
Які вони були? На ногах не стояли. Обидва. Так було?
Ну, запитання я перефразую. В якому стані був обвинувачений Войцеховський Василь, ну і інший ваш супутник Бакун? Мається на увазі, стан алкогольного сп'яніння в них був чи не був? Добре, я ще раз перефразую, ви не лікар, ви не можете встановити стан алкогольного сп'яніння.
Ну, Бакуна...
Ви відчували чи знали, що вони вживали алкогольні напої перед тим, як сісти в автомобіль? Чи бачили ви якісь явні ознаки алкогольного сп'яніння? Запах, якась хитка хода?
Та нічого такого не було, нічого. Ні запаху не було такого, щоб ніц абсолютно. Таке щось було таке.
Не було. Не було. Ви отримали відповідь? Ще якісь є запитання?
Ні, тому що 28-го вони пили, а він каже, що були тверезі. Ні, от з тим я не погоджуся аж ніяк.
Опитавши свідків, вирішили зробити перерву у судовому засіданні у зв'язку з закінченням робочого дня.
Суд ухвалив оголосити перерву в судовому засіданні до 13 листопада 10:30.